Астрономія 11 клас, урок 19. Будова сонячної атмосфери. Фотосфера. Диск Сонця здається різко окресленим. Це тому, що практично все видиме випромінювання Сонця виходить з дуже тонкого шару – фотосфери. Слабке випромінювання більш високих шарів Сонця можна спостерігати під час повного сонячного затемнення, коли диск місяця повністю закриває фотосферу і стає видно хромосферу й корону. Фотосфера, хромосфера й корона утворюють атмосферу Сонця. Товщина фотосфери не перевищує 300 кілометрів. Найбільш помітні об'єкти на Сонці – це темні плями, діаметри яких іноді сягають 200 тисяч кілометрів. Зовсім маленькі плями називають порами. Уся фотосфера Сонця нагадує сукупність яскравих плям, гранул, розділених між собою вузькими і менш яскравими проміжками. Розмір кожної з гранул приблизно 700 кілометрів. Малюнок, який утворюють гранули, постійно змінюється. Плазма у гранулах піднімається вгору, а в міжгранульних просторах опускається вниз. Тому різниця температур гранул і темних проміжків сягає 600 кельвінів. Процес постійного виникнення і зникнення гранул у фотосфері називають грануляцією. Картина сонячних плям повільніше, але постійно змінюється. Плями з'являються, ростуть і розпадаються. Час життя груп плям становить до 3 обертів Сонця навколо своєї осі. Плями холодніші за фотосферу на 2-2,5 тисячі градусів, тому на загальному фоні сонячного диска вони темніші. Сонячні плями зазвичай з'являються групами в межах невеликої області, витягнутої паралельно екватору. За розмірами у групі виділяють дві плями – головна пляма, що йде попереду за обертанням Сонця, і хвостова. Постійні спостереження сонячних плям показують, що Сонце обертається в напрямку руху планет, і площина сонячного екватора нахилена до площини екліптики під кутом 7 градусів 15 минут. Також виявлено, що кутова швидкість обертання Сонця зменшується від екватора до полюсів. Період обертання Сонця змінюється від 25 діб на екваторі до 30 діб на полюсах. Багаторічні спостереження утворення плям на Сонці показали, що є циклічні коливання числа плям. Іноді їх не буває зовсім, а іноді одночасно виникають десятки великих плям. Середня тривалість такого циклу становить приблизно 11 років. Крім плям, у фотосфері спостерігаються факели, яскраві утворення, видимі в білому світлі переважно поблизу краю диска Сонця. Вони мають складну волокнисту структуру, їхня температура на кілька сотень градусів перевищує температуру фотосфери. Утворення плям і факелів пов'язане з магнітним полем Сонця. Як показують дослідження, індукція магнітного поля Сонця в середньому вдвічі вища, ніж на поверхні Землі. Однак у місцях появи сонячних плям вона збільшується в тисячі разів. Це призводить до ослаблення конвекції та зменшення температури всередині сонячної плями.
Зовнішні шари атмосфери. Над фотосферою розміщена хромосфера Сонця. Загальна її довжина від 10 до 15 тисяч кілометрів. Температура у фотосфері з висотою підвищується від 4,5 тисяч кельвінів до кількох десятків тисяч. Випромінювання хромосфери в сотні разів менше від фотосфери, тому для її спостереження застосовують спеціальні методи, що дають змогу виділяти слабке випромінювання. Хромосфера досить неоднорідна і має вигляд довгастих витягнутих язичків або зубчиків спікул, що мають довжину близько 10 тисяч кілометрів і вигляд палаючої трави. Спікули викидаються з нижньої хромосфери зі швидкістю до 30 км в секунду. Час їхнього життя кілька хвилин. Одночасно на Сонці існує до 250 тисяч спікул. На краю сонячного диска добре видно протуберанці, гігантські арки або виступи, що ніби спираються на хромосферу. Зміна й форма протуберанців тісно пов'язані з магнітним полем Сонця. Вони виділяються на фоні корони, тому що мають більш високу густину і температуру. Швидкість руху речовини активних протуберанців сягає 200 км в секунду, а висота підйому 40 радіусів Землі. У хромосфері спостерігаються потужні й швидкі процеси – спалахи. Ці яскраві утворення існують від кількох хвилин до 3 годин. Зазвичай сонячні спалахи проходять поблизу груп сонячних плям і супроводжуються викидами речовини зі швидкістю до 100 тисяч км в секунду. Сонячна корона – це найбільш розріджена та гаряча оболонка Сонця, що поширюється від нього на кілька сонячних радіусів і має температуру плазми до 1 мільйона градусів. Яскравість сонячної корони в мільйон разів менша, ніж фотосфери, тому спостерігати сонячну корону можна під час повних сонячних затемнень або з допомогою спеціальних телескопів-коронографів. Високу температуру і розрідженість корони підтверджено спектральним аналізом, а також її радіо- і рентгенівським випромінюванням. Нагрівання корони до високих температур відбувається за рахунок передачі енергії коливальних рухів речовини з фотосфери. Хвилі частотою звукових коливань у короні, де густина речовини швидко зменшується, стають ударними. Вони швидко згасають. Відбувається перетворення механічної енергії хвиль у тепло. Через високу температуру густина корони зменшується повільно, тому зовнішні шари атмосфери Сонця тягнуться аж до орбіти Землі. Магнітні поля та активні утворення. Маса, радіус, кількість енергії, випромінюваної Сонцем, залишаються практично сталими. Але на всіх рівнях сонячної атмосфери спостерігаються структурні утворення, що змінюють свої фізичні параметри в часі.
Сукупність нестаціонарних процесів, що періодично виникають у сонячній атмосфері, називають сонячною активністю. Проявом сонячної активності є плями, факели у фотосфері, протуберанці, спалахи й викиди речовини в атмосфері й короні. Місця, де вони виникають, називають активними областями. Усі активні утворення взаємопов'язані між собою за допомогою магнітних полів і постійно змінюються в активних областях Сонця. Центри активності зароджуються на деякій глибині під фотосферою, простягаються у вигляді ярусів далеко в сонячну корону. У середині 19 століття швейцарський астроном Рудольф Вольф запропонував характеризувати стан сонячної активності відносними числами плям, названих згодом числами Вольфа. Сонячну активність характеризують також сумарною площею плям, потоком радіовипромінювання в сантиметровому діапазоні хвиль тощо. На початку 11-річного циклу після мінімуму числа Вольфа плями з'являються досить далеко від сонячного екватора на широтах близько 30 градусів. Протягом циклу зона плям спускається до екватора до 15 градусів у максимумі числа Вольфа і до 8 градусів у наступному мінімумі. Далі на високих широтах 30 градусів утворюються плями нового циклу. Ці закономірності стосуються й активних областей у цілому. Не тільки поява плям, але й сонячна активність у цілому мають 11-річну циклічність.